Персоналу займаються 4 тижні. Службовці в навчальний центр відправляються для проходження учбової практики, і після цього відразу разом з безпілотними літальними апаратами відбувають в райони ведення бойових дій. Ударні апарати добре себе зарекомендували під час ведення бойових дій, особливо Punisher. Це розвідувально-ударний комплекс, який зараз в складі двох літальних апаратів передають також на розвідпідрозділи командування Об'єднаних сил Збройних сил України і інші підрозділи Сил оборони. Також я хочу від імені командувача Об'єднаних сил генерал-лейтенанта Наєва оголосити подяку народу України, які збирають кошти саме на ці безпілотні літальні апарати. Також окрема вдячність адміністраторам телеграм-каналів «Оперативне ЗСУ», Олександр Гром, Маршал, Богдан Процишин та інші, які постійно роблять такі проекти від людей і передають на підрозділи ці дуже важливі речі, які нам допомагають дуже гарно бити ворога і звільняти нашу українську землю.